Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. А темою сьогоднішнього нашого ефіру буде відьми родові та самоучки. І так, в цій темі я нікого не буду там восхвалять, либо принижать, защищать, приставати на якусь сторону. Ні. В цій темі я хочу, в цьому ефірі, в цій темі я хочу розказати, в кого які плюси, в кого які мінуси, хто через які труднощі проходить і так далі. Значить, начнемо ми з тези, що народження в роду ще не говорить, що ти там родовий хто там. Або по-іншому. Майже в кожному роду є ті люди, які в свій час займалися магічними якимись операціями, так, да? Магічними заняттями. Значить, є дуже мало випадків, коли в роду взагалі ніхто нічим не займався. Вот, поэтому в більшості випадків там є ті люди, які займалися. Чи робить це нас, кожного з нас, родовим практикуючим? Ні. Родовою відьмою, родовим там этим приблудою? Ні, зовсім ні. Вот. Родовим момент являється тоді, коли у нас є дуже багато відсоток людей займаючихся, він дуже великий, достатньо великий, да, сила, яка йде через, ну, покоління в покоління або через покоління, да, і в нас активні практикуючі. От це відьмовський род, да. От. Якщо у нас одна людина десь там колись там займалася, 2, 3, 5 на весь рід, знаєте, коли займалися десь там хтось, там це скоріше самоучки були. А особливо, якщо ця сила зараз не активна, тому що самоучкам передавати нечего, кроме знань, нечего. Вот. Ну, це не говорячи, якщо там самоучка не бере собі якогось бісюка, не бере його на договорняк, а потім не пускає породу в плані тому, що передає породу. Вот. Тобто, якщо ми не говоримо про зовнішню силу, а внутрішню більше родову силу, да, то це у нас, скоріше, якщо там 5 на весь рід, то самоучки скоріше будуть. І так. І ось тому, якщо ви народилися в роду відьмуючих, це ще не говорить про те, що ви родовий і так далі є. Да? От в статус, все, що вкладають в цю назву, це не говорить про те, що ви вже родовий, значить, колдун-відун, тому що народитися в сім'ї скрипалів, наприклад, да, це не говорить, що ви в 6 років станете і будете грати Шопена на своїй скрипочці. Звісно же, ні. Але, давайте так, ретируюсь, да, але це говорить про те, що у вас є прекрасні предрозположеності для того, щоб легше, з меншим скрипом понять цей магічний світ і вбудуватися в нього, і взяти, скажімо так, на себе цей ремесло рода.
Так сказати, да, це як, опять-таки, сім'я скрипалів. Якщо ви народилися в сім'ї скрипалів, ваш слух буде більш натренований, тому що ви чуєте, як грають ваші предки, да? От, ви дивитеся за там плавністю, за правильністю рухів, і, звісно ж, ви швидше навчитеся управлятися со скрипкою, чим та людина, яка взагалі ніколи її не тримала в руцях, не бачила і не чула. Вот. Тобто сама предрасположенность у вас уже буде, да, це громадний плюс. Але навіть ця предрасположенность не говорить про те, що ви вже родовий. Називатися родовим, да, ви можете, а от бути родовою відьмою або родовим чаклуном – це тоді, коли ви пізнали ваш рід, пізнали ремесло, тоді, коли ви взяли силу рода і взяли мудрость, там, знання рода і так далі. Вот тоді ви вже дійсно родовий чаклун, родова відьма, родовий хто-то там. Вот, по роду. Не только в моменте рождения, это потому что только название, а в моменте уже понятия как такового родового чаклуна або родової відьми, це тоді, коли ви взяли все в свого роду і продовжуєте ремесло роду. От тоді ви вже являєтесь, а не називаєтесь. Так, хорошо, про це поговорили. Про це поговорили. Значить, у родових чаклунів дуже легше в плані ще тому, що їм є кому навчити, їх є кому навчити. Тобто зачастую це або живі навчають, натаскивають, да, як працювати, що працювати і так далі. Плюс у родових дуже часто сама предрасположенность уже з активними навиками, тобто ще до активного навчання можуть проявлятися ті чи інші задатки. І, до речі, зачастую покоління в покоління задатки можуть змінюватися. Тобто, якщо ваша бабуля там дуже прекрасно ясно бачила і дуже прекрасно робила всякі зілля варіва, то ви можете, наприклад, не знаю, там, у вас може бути розвинуто яснознання, хороша робота з енергетикою і мертвими. Тобто це не буде зеркально передано вам. І точно так же, якщо це ваша сила передається через от прям при смерті, коли передаю, да, теж буде говорити, може говорити скоріше. Не буде, а може говорити про те, що ваш набір ваших вмінь буде іншим, ніж у тої людини, яка передає вам цей дар. Назвемо це так. Так, значить, і плюс в тому, що є кому натаскать, є кому обучить. І якщо немає живих, тоді там трошечки складніше, вам треба буде пізнати рід, вам треба буде пропрацювати його, і його трохи, і себе. А от з-під випідвертам взяти силу рода і взяти його, скажімо так, знання, наработки мудрості. Але це легше набагато. А от, потому що сама сила спонукає до розвитку, от, ваш рід буде підтримувати, спонукати до розвитку, і та людина, яка там ближня до вас займалася, теж буде допомагати вам цьому. А от, і, скажімо так, Родовий захист буде, тобто все буде спонукати до того, щоб ви розвивалися. Це очень громадний плюс в становленні і тому, щоб взяти, знову ж таки, силу, мудрість і стати на той шлях і продовжити шлях роду. А от. Тобто у родовых это вот такой прекрасный, классный комплекс. И это очень хорошо. А це трошечки, знаєте, шлях, як би це сказати, полегшує. Так. Мінуси у родових. Дуже часто буває так, що немає вибору займатися або не займатися. А родові чаклуни та чаклунки скоріше повинні займатися. Дуже часто є так, що відмовитися від своєї участі в этом неможливо. Ну, неможливо, тому що потім, знову ж таки, да, одні нещастя, ото все, що-то розпадається, що-то ламається, нема ні любові, ні, знову ж таки, самореалізації, нічого. Як тільки людина починає чим-то займатися, все как будто розцвітає, і сама людина енергетично і так далі. Вот. Поэтому очень часто у родових немає вибора. Вони повинні, потому що это род, потому що род этого хочет, ему это важно, ему это нужно. Вот. Часто буває так, що немає вибору направлення, чим займатися. Буває часто так, що людина, от давайте так, якщо рід більш темний і займався темним искусством і передає вам бісюка, то, звиняйте, скажімо так, в доброта, позитив і любов ви не підете. І воно у вас не буде по-нормальному получаться. Если вообще работать не будет, то, скоріше, і нормально получаться не буде і так далі. Тобто, але ви будете забористою людиною в плані того, щоб робити парчаки. От вам там рівних може не бути. Да? Тобто ви будете робити парчаки очень класно, очень прекрасно. Тобто ваша стезя – это портить. Все. Тобто, от цієї, от, знаєте, універсальності може у родових не бути. Тобто у вас є протоптаний шлях, яким ви і маєте йти. Тобто це стезя вашого роду. От. Та і без передачі навіть, до речі, бісюка може бути таке, що да, у вас все одно немає вибору. А от якщо у вас там, не знаю, там, целители одні, хиллеры, врачеватели, так сказать, да, народної медицини, то, ну, условным образом все розказую. Вот. І ви маєте йти цією тропою, тому що все інше або не працює, або працює через п'яте-десяте коліно. Отак, це теж великий мінус. Так. Мінус буває ще в тому у родових, що вони дуже часто лінуються розвиватися, тому що їм дано. Тому що от дан якийсь набор, знаєте, якийсь набор тих чи інших вмінь, і от ми вокруг них танцюємо вальсом, і ну нафіг мені щось розвиватися, оце вмію, оце вмію, і все, ми сіли на тому, знаєте, ми на тому сіли, і ми вокруг того крутимося, і ні вправо, ні вліво, вообще. Вот, буває, я не говорю, що всі такі, нет. Кожний різний, але в більшості випадків родові вот садяться на том, що у них есть, и не развивают далее, хотя у них тоже есть один бесспорно классный плюс.
Бесспорно, класний плюс у родових в тому, що, познаючи нові не методики, а навіть вміння, сила краще їх підтримує. Тобто, скажімо так, это похоже на прокачку мышцы. Ваша мышца накачана вже, здувається дольше. Тобто ви в тонусі дольше. А вот познали ви нове якесь вміння, да? Розвили ви в собі яснобачення. І навіть попри те, що ви цим особливо довго, там, часто скоріше, да? Попри те, що ви особливо часто цим не займаєтесь, ваша сила і от, короче, сила є напор і громадная энергетическая штука, короче, вот, вона буде довше підтримувати это в тонусе, и это будет работать для вас дольше, нежели, например, у самоучек. Вот. Дуже классный плюс вот этот. Вот. Но минус в лени, потому що, ну, дано, ну, вот это вже вмію, а то не вмію, то треба вчити. Ой, не буду, не буду. Вот вмію, вот і хватит. А вот, по суті, і все. А вот, оце що касаемо, значиться, родових. Що касаемо самоучок. Самоучками, давайте так. Це, по-перше, це світосприйняття. Понятно, що самоучка буде та людина, яка нормально дивиться на магічний світ, і він встроєний в світогляд. Тому що якщо у людини немає магічного світогляду, то вона туди просто не прийде, в принципі, своєму. Вот. Значить, самоучками <laughs> движет только энтузиазм і цілеспрямованість, интерес. Все. Это все, що движет самоучками в принципі своєму. І да, ті чи інші, значить, вміння можна прокачати і накачати, тому що вони психофізичні властивості вашого організму. А вот это дрессировка. Вот, то есть у самоучек это дрессировка, якщо ми говоримо про якісь психофізичне вміння. Якщо ми говоримо про магічний світ, ну да, это лопатіння книг. Тобто, якщо родові можуть прям буквально із воздуха вицепляти ту інформацію, котра їм треба в той чи інший момент, да, тому що, знову ж таки, сила спонукає, рід підтримує і так далі, то самоучкам надо перелопатить тонну книг, но у самоучек есть прикольний момент. Вони достатньо хитрі і изобретательні. Они більше експериментують. Якщо, наприклад, родові зачастую це або що-то передане, або навчене, і вони йдуть, ну, стезьою, да? Я не говорю, що вони не можуть експериментувати і експериментують, але самоучки делают це скоріше чаще. Тому що, по-перше, їм цікаво, по-друге, вони набивають шишки на своєму путі самі собі. А вот.
Поэтому это энтузиазм, это цікавість, то, що їм і руководить. Но отсюда же і мінус. На одному ентузіазмі і цікавості далеко не заїдеш, а особливо, якщо ви не бачите, зачастую всі хотять быстрых результатів, да, зачастую швидких результатів свого упорства і свого, значиться, становлення. Якщо там, не знаю, проходить где-то там місяць ваших занять, і ви не бачите ніяких результатів, зачастую ви здуваєтесь або кидаєте то все, тому що, ну що ж, ну нема, нічого нема. Тобто самоучки имеют под собой момент выгорания и перегорания, ну, явно больше, правда, явно больше. Вот. Тобто самоучки повинні трошки дресируватися, це правда дресировка. По-друге, лопатить кучу книг, щоб понять, як все працює, тому що якщо родова, в принципі, її натаскиває, то понімає, то воно само працює, вона навіть може не понімати як, або він, да, не понімати як, але воно працює. Потім довчати по цікавості, якщо треба, то самоучка дійствує чуточку інакше. Так. Мінус самоучок, тому що немає тих, хто навчить, якщо ми не говоримо про стороннього учителя і так далі. Да? А рід нас тут не підтримує, а от сила не підтримує, тому що її по суті нема, тої вже напрацьованої, да? І якби самоучка сама плаває вот в этом вот всьому. Немає особливої підтримки, немає тих, хто навчить. Вот. Але плюс на ентузіазмі дійсно може добитися хороших висот і добитися хороших класних результатів, а особливо тоді, коли бачить уже результати достатньо швидкі, да, і вона, якби людинка буде: о, класно, офигительно, все, значить, премся паровозом, потому що получается, потому що могу. Вот, і може досягати, правда, класних результатів і класних щаблів свого розвитку. Так, про ентузіазм в мінусі сказав. Ну і точно так же самоучки, як і родові, можуть залишатися вже на чому-то, що вміють, натренованому, і не розвиватися далі. Звісно, такий грішок є і тут. Так, плюс самоучки, вона може бути універсальна, вона може займатися чим завгодно, ви обирати займатися або не займатися, там місяць займаюся, місяць не займаюся, наприклад, або вообще обирати, хочемо ми займатися тим чи не займатися. І може бути універсальна, робити, по суті, що завгодно в любій стезі практики, вибирати любу стезю практики і, значить, робити що завгодно в любій стезі практики. Потому що вона не представитель, а уже тої, сказати, точкової сили, да, она вот человек, который там, там, там пробуется, что-то делая. Да, рано или поздно самоучке придется выбрать условную стезю и дотримуватися чего-то более конкретного. Ну, то уже трошечки далі.
Так, мінус. Самоучкам нужно тримати себе в гарній формі, і це тягше. Тобто, якщо я вже сказав, да, ви от у родових натреноване якесь вміннячко, прекрасне, класне, да, його спонукає, підтримує ще плюс сила. У самоучек этого, к сожалению, нету. Натренованную мышцу придется поддерживать самому. Тобто до натренованого нового вміння треба буде частіше звертатися для того, щоб воно залишалося активне, тому що, да, мышца, яку не тренують, з часом що здувається. Вот так і туточки. Так. Значить, в принципі, самоучки можуть бути дійсно на уровні родових і так далі. Тобто, давайте так, досягти хороших, класних результатів, навіть коли ви самоучка, да, можна. От, можна, правда. А вот, ну, про то, що родові самоучки хитріші і більш авантюрні, да, это есть такое, это прослеживается таке, вот, плюс у самоучек иногда очень интересный и странный подход або до вивчення інформації, або ж до якби комбінування тих чи інших технік, або і до, скажімо так, до того, що експеримент, короче, експериментувати. Вот это вот у самоучек очень-очень-очень ярко выражено. Вот, в принципі, отак. А хто сильніше? А да, тут давайте так. Хто сильніше, це питання філософське, дуже філософське. Почему? Потому що все залежить не від того, хто ви, а від того, як ви цим займаєтесь. Тобто, це залежить від людини, а не від того, якого вона походження, родового або навченого. Да? Знову ж таки, тут можна, да, звісно, було би привести приклад таланту і академічного вивчення. Ну, давайте так, ніхто не відміняв відступлення від академічного вивчення і перехід вже в талант і так далі. І так і точно так же ніхто не відміняв від таланту до академічного. А в общем, я не буду це порівнювати, тому, отак порівнювати, тому що це неправильно. А вот. І плюс, взагалі, магія — це що? Це творчість. Це творчість. Это не наука. И наука никогда не будет. Нечего доказывать. В магии нету предмета, который нужно доказать. Нечего доказывать. А вот, поэтому це творчість, і кожний працює так, як хоче. В принципі, своєму. А вот, поэтому тут не можна говорити, що хтось сильніший, хтось слабкіший. Все залежить від того, як людина розвивається, да, який ентузіазм нею руководить і так далі, що вона під цим, в общем-то, подразуміває, які цілі вона переслідує і так далі. Наскільки, в общем-то, їй то все, знову ж таки, цікаво, і наскільки то все їй треба.
Вот, поэтому тут буде залежати, хто сильніше, буде залежати від індивіда, ніж від виду в цілому. Вроде бы все. Вот. Но якщо отак, от давайте так, якщо просто оглядываться на вот плюси і мінуси, у родових плюсів, правда, більше. Їх, правда, більше. А вот. Изначальных, как минимум, ну і, в принципі, плюсів розвитку як такового, і легше. От плюсів розвитку і легше розвинутися, легше піти, легше, плавнее. Вот, потому что у самоучек это трошки тернистый более путь, но который их может закалять. И сломать, конечно же, на полпути, как я уже сказал, но и закалять одновременно. Зависит от человечка. Так що, давайте так, навіть якщо ви не родова особистість, да, якщо ви не родовий чаклун, от ви, в принципі, можете того навчитися, якщо цей світогляд, саме магічний світогляд, лежить всередині вашого сприйняття. Отак. Ну що, на сьогодні в мене все. Якщо є якісь питаннячка, якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, відповім, або ж назбираю, зроблю додатковий випуск. А на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.